Доброго здоров'я добрим людям. Вирушили ми на фронт, на Запоріжжя. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого. Вовчик їде, я і Ігорьок.
Бажаємо здоров'я.
О, який гарний указатель новий зробили, Запорізька область. Красота.
Поверніть на другий з'їзд на Каширське шосе у напрямку до Донецьк-Харків.
О, Запоріжжя, добралися. Нарешті. Газуємо в сторону Комишувахи, Таврійського, а там далі будемо бачити. Так, добираємось ми до Оріхівського району. Я думаю, десь за півгодинки будемо робити першу розпаковку у наших хлопців. Поки на... перевернемо наш гамбургер, будемо обідати, поки хай гріється. Диви, тут теж все яке посмачене. Хай Бог милує. Глянь, що робиться. Це ужас. Подиви, який кошмар. Сволоцюги. Доктор, чую, десь он консультацію дає хлопцям через стіну. Ой. Другий доктор тут.
Всім добрий ранок. У нас пішла вигрузочка. Вчора дві зробили, відео не було як робити. Зараз все, що лишилося, вигружаємо хлопців і валимо додому. Ви вже і заправилися, да, я бачу?
Да, да.
Я спав. Саньок встав, з виходу вийшов вчора.
Да, давай поки сюди, а там ми вже розберемося, де його нахуй. Це у нас є, да? Да. Ну, що систему, блядь. Давай, давай, сюди підіймай. Це все комплекти розпалювачі.
Розпалювачі забирай.
Так, це. Опять же.
Оце хороша тема, оце, блядь.
Ну, це, це мені.
Це таку Сінбаду ми одну забирали.
Да. Солічка молодець такий.
А?
Гуманітарна допомога, блядь. Зробила.
Хороший там комплект.
Носілки, ой, кажу, носілки, розкладушка і там білизна, комплект.
Так, а ну, мужики, тут щось побирайте, бо тут якісь іде, це десь на Толю, кстати, я там
О, це, кстати, Віті треба зробити з цими чоботами фото, він просив.
роби.
Це з цим даком скинути.
Забирай цей ящик. Тяжкий. Тяжкий, тяжкий. Бери сюди, бери. Так, так, так. Медок.
Медок напередок.
І це точно так.
<laughs>
Свічки це нам, конечно, да, ну так уже їх і викидайте. Цукер, цукор, смалець, повідло, кукуруза.
Е, бінти. А це все, дивись, Серега.
Що це?
А це дитина з Винниківської школи. Я не знаю фамілії. Тушонка свиня... свиняча.
Дитина передала, да?
Да, пристав.
Молодець.
Узнала, що ми їдемо.
Молодець.
Тушонка куряча.
Хай Бог їй дає здоров'я.
Оце такі дітки передали такі. Це ще
Її і батькам.
батькам, дитині дякую, що виховали так дитину.
Да.
Тушонка яловина, хоч там ще серветки ті, що вона подавала, багато чого. Ух ти, бляха.
Подвигай його, да.
О!
Паштет, тушонка, гороховіто. Так.
Це труба від цієї.
Це до цієї, е, дивись, даже трубу. До цієї риженької, по-моєму.
Да, до рижої цієї.
Я не знаю, що вона надо, так нам дали.
Буржуйки.
Я пацанам замовлю.
А, свіжо.
Так, пішла у нас розпаковка самого, скажімо так, важного.
Ми йому дали їх, але він бачить, треба привезти.
Сама головна розпаковочка. Хочу подякувати всім людям, які допомогли, приєдналися до цих зборів.
Да, Ігорко ножа хай розпаковує другу.
Це наші пташечки, які будуть допомагати вам валити цих. Ця восьмерочка, вона летить і вертається назад. Дуже дякую всім людям, які допомогли, які приєдналися. Так само дякую, які зробили ці дрони. Ну, мабуть, низький їм уклін.
Та да. Дякую.
Да, всім дякуємо, хто долучається. Будемо сподіватися, що на наступну поїздку ще пару штук привеземо як мінімум.
Да. Вперед до перемоги.
Всі... Всім дякуємо, слава Україні!
Це точно.
И мне еще один. Сделайте.
Все, вигрузили.
Е, куди ще ще треба?
Все. Всім дякуємо за провізію.
Один сделайте. Та буде зробимо. Ну, ну хто, хто такий нарядний був?
Опа.
Все.
Назарчик, привіт, ти проснувся? Доброго ранку. Ні?
Пожди, Сергій.
Виходь до нас. <laughs> Ну, ну, Саньок, розкажи нам історію за цей рожок з твоїх уст.
Короче, пацан пішов перший раз зі мною. Скинули йому е, скида з, з дрона, блін. У нього два маленькі осколочка в руці і в нозі, а, а в магазин попав якийсь, походу, великий, блядь. Та й нормально.
Ну, слава Богу.
Спас, блін.
Слава Богу, що так, але ви бачите, що тут рожок
Рожок спас життя.
Да.
врятував життя, да, реально. Що там казати? І перший раз чувак на виход вийшов.
Бог, звісно, був з ним.
Да.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.